Всім привіт! Ви на каналі Дві лівих. Темою сьогоднішнього відео буде пайка алюмінію. Нашим піддослідним буде сьогодні елемент живлення, літієвий елемент від електромобіля Kia Soul. Як і в більшості літієвих акумуляторів, у них один вивід переважно плюсовий — це алюмінієвий, мінусовий – мідь. У нас він луджена мідь. І складність полягає в тому, як до отакої широкої по площі пластини алюмінієвої припаяти провід. Такі елементи я використовую для збірки великого павербанку на 5 кВт годин. І вже багато таких перемичок прийшлось поставити. Тому розкажу вам і покажу, які є нюанси і лайфхаки при пайці алюмінію, щоб полегшити весь процес. Як ви, напевно, вже всі знаєте, основна складність пайки алюмінію в тому, що його поверхня покрита оксидною плівкою, яка от не дає нормально залудити, припаятися. Ну і, власне, ця плівка якраз і надає алюмінію властивість, що він не ржавіє і не піддається атмосферному впливу. Так от, це в нас плюсовий вивід алюмінієвий товщиною. Я не маю з собою мікрометра, але приблизно пів міліметра товщина. Є, так скажем, старі методи, які може, в принципі, і підійти, якщо контактів потрібно паяти небагато, тому достатньо буде покрити місце пайки маслом, наприклад, для швейної машинки, для змазування швейних машин масло, капнути капельку і під нею лезом пошкребти, а тоді вже залуджувати. Але на такій кількості, як я робив от тепер, збираючи цей павербанк, цей метод не дуже мені прискорив роботу. Тому для тої цілі в мене є флюс для пайки алюмінію. Не роблю ніякої реклами, але флюс називається F64. Він в мене вже давно, і тому в даному випадку я його і використав. На перший погляд може здатися, що достатньо покласти крапельку флюсу на цей контакт, і воно все класно паяльником залудиться. Ну, не зовсім так. Не зовсім так все воно просто. Зрештою, чому і вирішив записати це відео, оскільки для якісної пайки даного виду акумуляторів мені прийшлось досить велику кількість їх спробувати паяти, а тоді вже з'явився хороший результат. Отже, багато не говорячи, для цього нам потрібно паяльник, в моєму випадку 60-ваттний паяльник, можна і потужніший, бажано навіть і потужніший. 40-ваттний не підійде, оскільки він сам може припаятися до цієї пластини. Припій, звичайний, напевно, ще радянський, ПОС 60. І будемо припаювати перемичку з мідного проводу січенням 1,5 квадрата. Так от, по моїй методиці, як я робив, місце, де буде паятися, так трошки ножем канцелярським поскребти. Це для того, щоб збільшити площу пайки. Тоді зразу ж після цього крапельку флюсу. Тоді беремо перемичку, набираю припою на паяльник, набираю припій на паяльник. Тепер увага! Притискаю, доторкаю, верніше, паяльник до проводу і разом з ним підношу. Тоді провід сам притискаю. Таким чином, самим проводом я перекриваю доступ кисню. Готово. Витер. До речі, на самому флюсі написано, що можна змивати простою водою. В результаті маємо хорошу пайку, яку відірвати у нас не вийде. Наскільки можете бачити, досить міцно тримається. Отже, сам фокус в тому, щоб до моменту, коли починаю доторкатись до самої пластини, це розігрітий провід, чи те, що ви будете паяти до контакту, розігрітий припій, разом з ним вже розігрітий, і тоді одним дотиком розігріваємо і забираємо паяльник. Не потрібно водити паяльником, як багато хто рекомендує, набирати шарик припою і там катуляти його по контакту чи проводом водити. Просто доторкнув і все.
Вже як таке відео взявся знімати, тоді покажу ще як припаяти мінусовий провід. З ним наче все просто, мідь лужена, все припаюється без всяких. Наглядно покажу, як тоді він припаяється або не припаяється. Знову ж таки набираємо. Зразу наперед скажу, що флюс для алюмінію для цього вивода мідного не підходить, він абсолютно не дає результату. Набрав на паяльник припій, притиснув, розігріваю і нічого. Абсолютно нічого не пристає. Тому цей вивід я залуджував за допомогою іншої кислоти. Тут була наклейка, але вона відлетіла, змилась. Це, по-моєму, на основі цинку припій. Це на основі цинку. Також місце, де буде пайка, трішки пошкрябаємо. Не для того, щоб там здерти щось, а більше для того, щоб площа контакту була більшою. Малесеньку крапельку поводили. Цей вивід краще себе дозволяв лудити, коли я без проводу, а самою крапелькою припою його залуджував. Ось. А тоді вже беремо провід. Та сторона у нас була паяна до алюмінію. Давайте ту сторону, де не попадала ще ніяка кислота. Паяльник до провода, провід розігрітий. І разом все підносимо, тримаємо хвилю часу. Прошу. Так, стремо. Є, і маємо знов надійний міцний контакт. Без кислоти не обійшлося. Без кислоти можна обходитися, коли не така велика площа. Або потужніший паяльник, можливо, 100 ваттним паяльником це би було набагато легше зробити. Для кого відео це було цікаве, інформативне, підписуйтесь, будь ласка, на канал. А на сьогодні все. Гарного вам дня і будьте здорові!